Всім привіт! Починаю новий влог. Сьогодні в нас понеділок, дощовий ранок, і погода на найближчий тиждень показує, що буде трошки дощ, трошки пасмурно, тому придумаємо, чим займатися з Андрюшкою. І так проходять наші дні. Тому, кому цікаво, візьму вас сьогодні з собою в наш ранок, проведете його з нами, як ми його проводимо, чим ми займаємося. В мене є деякі плани піти по квадрату. Зараз розкажу, таке квадрат. То, в общем, коли виходиш з комплексу, йдеш наліво, там секонд-хенд, потім торговий центр, і ти йдеш по такому квадрату, потім ще магазини, там TJ Maxx різні, і все, приходиш додому. І це єдиний маршрут, що можна тут зайнятися, якщо піти наліво. Якщо піти направо, то це буде просто Walmart і все. Тому трошки печальна печаль в мене, що реально немає чим тут займатися. Треба придумувати, Андрюш вже мільярд іграшок вдома, все, що хочеш, вже переробили. Садочок я вчора подала ще раз заявку, ще один садочок, не знаю, чи нас туди на майбутній рік візьмуть, це на автобусі його будуть забирати звідси, не знаю. Поки що просто заповнила заявку, чекаю відповідь, потім розкажу, чи вийшло. І тобі,
У мене все є. У мене все є.
і в мене є.
У мене все є.
Якого кольору?
Синьоні, там іти.
Червоний, то цифри, а не літери, циферки.
Сифити.
1, 1, 11.
Я буду.
Green.
Дінь.
Давай, мамі.
Тоді тоді мені. Датою. Мама, на мама.
You're welcome. Який колір?
Стіни.
Англійською.
А не знаю.
Ти знаєш. Blue, може?
Бу.
Він завжди каже, я не знаю. І так проходять наші дні з Андрюшкою.
Тоді ми йдемо.
Ні-ні-ні, там тьотя працює і дядя Андрій, то офіс. Там наші менеджери працюють, куди ми ходимо, коли в нас якісь проблеми.
Мама, йдемо.
Ні, ми не можемо туди піти. Пішли, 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 бігом.
Йдемо.
Тут Андрюшко любить водичку пити. Така зона теж гарна. Наче така ерунда маленька, але наскільки симпатично виглядає стіна відразу. О, так, але ще не дістає маленький.
Хйома.
Hello, Ендрю. Ховається від мене. Це ми сюди колись ходили перші 3 місяці, я вже розповідала, кожен ранок по 2 рази. І вже за останні 3-4 місяці майже не ходимо сюди. Тут ми робили каву, хол дуже гарний.
Це то сюбив там тау.
Дуже прикольно тут.
Це сюбив там тау. Тау то сюди.
Ось така зона кави тут, цукор, всякі топінги, можна руки помити. Ось 60 видів кави різної можна зробити, лате, френч ваніла. В общем, я тут тільки лате інколи роблю. Боже. Все? Ну так.
Мама, мені музичати.
Ти не вмієш вставати?
Не вмію вставати. Давайте бачити.
Давай. Чим ми займаємось без дитячих майданчиків? А сьогодні Андрюшки буде багато у влозі, бо цей влог чисто про мене, Андрюшу, бо ми вперше за 2 чи 3 тижні просто вдвох вийшли кудись прогулятися.
Мама, мама, даді мені. Даді мені.
Купили Андрюшки такі для дощу гумові чоботи, але якось я така мама, що навіть не помітила, що вони аж 9-го розміру, а в нього 7,5. Тому чисто так по калюжам пострибає і все. Звісно, він в них не ходить, бо вже я щас поставляю, як ми тільки що зранку гуляли з ним по вулиці, по лужам, і він вже закатив м'яч туди. І він просто стрибав, стрибав, а потім сів, і всі штани були мокрі, це вже перевдягнули нові. <laughs> Взяла з собою 3 пари. Андрій, не роби це. Такий гарний тут декор теж в залі, там, де ми сидимо. Ця собачка мені не дає спокою, така прикольна.
Тут такі величезні потолки. І це символ Техасу, зірка. Ну, я дитина. Насправді, чого Андрюша ходить на вулицю, бо він тупо їсть. Він знає, що я з собою беру різні снеки йому на півдня, і він їх за одну годину інколи половину вже з'їдає. Ну, але потім нічого не просить. Ще я беру з собою пюре, там я йому приготувала смачні, як кексики, не з брокколі, з шпінату. То потім, коли прийдемо в торговий центр, то перекусить і підемо далі гуляти. Вчора ще ми були в H&M і купила Андрюшки за $2 бодік, зараз покажу, який для сну. Йому дуже прикольно в ньому. Купила, бо він спить, не хоче укриватися. Цей бодік хоча б не треба оце прокидати, заправляти йому кофту, він знизу застягується, тому супер. І купила йому ще взуття, і вчора вийшли в ньому погуляти буквально годину по комплексу, і покажу, що з ним трапилося. Ось це повністю ця штучка, вона просто збоку приклеєна.
Что, мама?
Я думала, що це така подошва вся, а це просто наклейка.
Что там едят?
Ось тут відклеїлося. Почекай, Андрюшка.
Там все едаю, мама.
І ось тут все повідклеювалося збоку.
Это я наша.
Ось.
Это я наша.
І коштували вони $25, але я купила за 11, там плюс податок десь 12. Спочатку думала, що я просто підклею, але Паша настояв, каже, що краще його здати, бо він, це якщо він вдягнув на одну годину і з ним таке трапилось, то що буде, типу, пізніше. А я думала, все одно, та все одно для вулиці, типу, яка різниця, але ні. <laughs> Він заробляє дійсно $12 за таку ерунду порвану, то ні, піду здам. Покажу, чи взяли, але, звісно, повинні взяти назад. На нас завжди дивно дивляться, коли ми з Андрюшею десь їдемо, ну там по торговому центру, чи там, коли безпечно по якійсь дорозі. Зараз покажу, як він їздить. <laughs> Отак. Він собі стає, і так він робить вже, мабуть, рік. Тихенько так стає, якщо безпечно, нікого нема. Ого, які собаки позаду, ти бачиш, ідуть? О!
Они видите.
Дуже великі. Клас! Там дві овчарки, але не буду знімати чужих собачок. Чи буду? Буду. Такі дві овчарки.
Чужі собаки.
Собаці.
Вони чужі.
Чужі, їх чіпати не можна. Це у нас в комплексі гриль-зона така прикольна. Вчора Паша там готував щось, то вийшло смачно. Хто готував?
Папа нас. Папа нас.
А як його звати?
Паша.
<laughs> Повторює все за мною. Тільки що записала, він все чув і каже, Паша готував, Паша. Поки включила відео, вже каже папа. <laughs> Прийшли на басейні, як завжди, нікого немає.
Паша.
Да, він на роботі, а ми з тобою йдемо гуляти.
А там він мазі.
Смажив, так, умнічка. Все повторюю.
Він там був.
Андрюшка такі палички обожнює, купуємо різні на перекус. Раз пару днів з'їдаю. Думала пару штучок, але йому ця пачка на один раз. Але нічого, думаю, страшного немає. Сидимо, дивимось на басейн і вже кудись підемо. Ми ризикнула в таку чорну просто погоду, коли все небо чорне, іти на вулицю. По погоді показує, що не буде дощику, тому дуже на це сподіваюсь. Бо парасоля он є тільки у Андрюші. Сказав, що ти поділишся з мамою парасолею?
Та
Добре. Все, нам іти хвилин аж в ту сторону, хвилин 15-20. Ще якщо хтось забув і цікаво, це наш комплекс, і біля нього ось прямо на тій стороні майже вже скоро-скоро відкриють кафе для собак. Я кожен раз цьому дивуюся, бо, я не знаю. Десь кажуть, що навіть є кафе, де собакам дають морозиво спеціально. Ти приходиш з собакою і дають морозиво, але це звичайне кафе для людей. І ось тут будуть вони гратися. Он стіл написано «Come sit stay» на ньому. Прикольний. Я вже думала, якби мені треба було терміново йти на роботу, я би його кудись могла віддати. Так класно, ось ти тут живеш, переходиш дорогу, і там, не знаю, якась робота би була. Ну, понятно, що податково я сюди не піду працювати в Америці поки що. Мені такого не світить взагалі нічого. Тому ось моя робота – це щось схоже на такі заклади. А так, насправді, я мало вже знімаю. Якось в мене такий зараз період складний, що мені нічого не хочеться, і в мене настрою немає взагалі, і я дуже хочу його знайти, але просто не можу. Не знаю, дуже важко все одно тут жити, як би це не звучало, але дійсно є свої нюанси, так само медицина, як, ну, я про це знала і завжди, але коли стикаєшся з цим, так само з роботою, з садочками, що поки ти не віддаш Андрюшу в садочок, ти не можеш піти на роботу, а якщо піти на роботу, то яку роботу? Вчити англійську так само не виходить, бо я цілими днями з Андрюшею. Зараз на вихідних Паша вперше його забрав, і вони там ходили гуляти. І я просто лежала, мене ж позвоночник, мабуть, болів від того, що я вперше просто лежала і нічого не робила. Бо я завжди в якомусь русі, мені кудись треба йти.
з Андрюшею чимось займатися. А коли його так забрали в суботу, там в неділю зранку, і я була трошки в шоці, що дійсно в мене є стільки вільного часу, і треба просто, ну, якщо б так було завжди, то я, понятно, почала би чимось займатися. Але це було точечно, один раз. Я не думаю, що він буде тепер прям з Андрюшею ходити, брати його кожен тиждень ось на вихідних. Тому, да, зараз такий період, що якби я була б в Україні, то все було б по-іншому. Не було б війни, то всякі сімейні питання були б по-іншому вирішувались. Але так як ти за кордоном, на іншому континенті, ти не працюєш, в тебе маленька дитина, в тебе інші заботи, тому ти не можеш приймати якісь такі важливі рішення, бо ти, як це сказати, заложник ситуації. Як би це не звучало, більше про це нічого <laughs> розповідати не буду. Просто назвемо це складний період і на цьому все. Це максимум, що я можу розказати, але якщо в когось такий самий зараз період, то тримаймося, бо це в еміграції, думаю, багато хто з цим штовхується, що ти починаєш думати, а що далі? Тобто, ну, навіть просто взяти про твоє життя тут, як людини, чим ти будеш тут займатися, які перспективи для тебе. Там в Україні мені дуже подобалась моя робота в податковій, у мене був такий невеличкий, як для мене, ну, був кар'єрний ріст і міг би бути і далі. Ну, тільки треба було перевести з мого відділу, бо є одна особа, з якою я би не хотіла працювати, і добре, що я з нею вже не буду ніколи працювати. І судьба мене з нею розведе, і навіть якщо зведе, то це буде випадково. І я зроблю все, аби не пересікатись ніколи. Ось тому сама робота мені дуже подобалась. Я розумію, що тут мені не світить взагалі така офісна робота, поки що ну ніяк, просто ніяк. Тому треба з цим змиритися, але дуже важко. Що ти розумієш, що тобі треба буде піти в якийсь там таргет, ну, типу як в нас Ашан, чи щось таке, в коледж взагалі не варіант, бо для того, щоб навчатися в коледжі, треба вміти читати і розуміти все. Тобто те, що в мене є розмовна англійська, яка не яка, але є. Я не кажу, що я нуль нуля чи за півроку. Ні, я розмовляю з англомовними людьми, і ми знаходимо общі точки соприкосновення і нормально спілкуємося, є якісь теми для розмови, але це називається small talking, коли ти просто розмовляєш на якісь там базові теми, як твої справи в такому плані. Але коли стосується вже більш чогось серйозного, то це вже дуже-дуже важко. Тому да, то есть іти в коледж, це так сказати, іди в коледж. Мені теж там деякі так казали, та що, підеш там в коледж, навчаєшся, отримаєш освіту.
Я коли Андрюші книжки читаю, казки, просто казки. Я в обморок просто падаю від того, що я не розумію половину, що там написано. А це як для дітей рахується якась базова англійська. І ще трошки про життя тут. Що трошки, що тут лякає, це те, що тут велика кримінальність просто. Тут оружие, зброю може купити кожен, в кого є ID, документи, податися, і, в принципі, тобі так само я можу податись, мені можуть продати зброю, і тому, не знаю, небезпечно. Так само за кермом можуть сидіти діти з 16 років. Ну, там, да, з присутності батьків, але ж, ну, понятно, що ніхто не зупиняє, не перевіряє, тому небезпечно у дорогах. Тобто я в цьому плані навіть боюся сідати за кермо і досі за 2 місяці на новій машині жодного разу не проїхалась. І знову ми дійшли до сешки. Якщо ви думаєте, що ми тут кожен день, то це неправильно, ми тут через день. <laughs> Через те, що, ну, як я казала, тут немає куди піти з Андрюшею. Зате тут є тисячу іграшок, де він може погратися. Тут інколи діти бігають, тому йому тут весело. І я собі можу так само, о, це волога погода, і в мене все на голові, просто кіпіш. Ось, тому сьогодні влог про Андрюшку, тому да, отак він себе веде, грається, як всі діти. А я питаюся собі щось вибрати, бо вперше в мене дуже багато часу, я нікуди не спішу, ми вийшли надто рано. Зараз я покажу, що я собі тут повибирала трошки. Такі шорти вдома ходити, мені здається, непогані. Потім, що тут, піджак собі взяла. У мене колись в Україні такі були на роботу з атласною підкладкою, вообще супер. 7 доларів коштує, це 4 долари коштує. Плаття таке жовте, думаю, симпатичне, 7 доларів. Ось таке плаття. Звичайно, десь на вулицю ходити хлопкове, думаю, буде гарно на мені. Коштує воно 7 доларів. І за 8,50 отакий врубчик. Ось в ідеальному стані, чорне, довге, нижче коліна. Тут ще такі невеличкі розрізи є. Тут єдиний секонд, де не можна міряти нічого, і, ну, повертати наче можна, але таке собі не вибирала, дома поміряю, покажу як. Це, як я називаю, в мене зараз шопінг-терапія. Я собі на днях купила таку сумку. Мені вона супер як подобається. Чисто базова, і сюди все поміщається. На ці бананки, коли або класична під кроси, отака Adidas, коштувала щось 12 доларів, але супер мені подобається. Тому витрачаємо грошики.
Але в тему грошей, наприклад, можу сказати, що да, там в чоловіка є стабільна робота більш-менш, яка нам покриває наші якісь базові потреби. Але він спробував піти в таксі попрацювати. Разів 5 вже, мабуть, виходив за цей місяць, бо не кожен раз виходить, і інші плани, ще щось, і це тільки по вихідним, бо є все одно своя робота. То, наприклад, от вчора він вийшов, ну, позавчора, з суботи на неділю він попрацював, і за 5 годин з 10 вечора до 3 ночі він заробив там більше $200. Це, да, з вичетом бензину, з вичетом податків, все одно якісь там, наприклад, $160 за 5 годин, ну, нормально. Так що, да, можна так якось перекривати якісь оці походи в магазини чи ще щось, бо це все одно базові якісь речі, які треба купляти і хочеться купляти раз в місяць. Я не ходжу собі, не купляю нічого, там, може, вже не купляла на місяць мінімум. Тобто такого, що прям речі якісь були. Це все ще з України. Наприклад, футболки дуже багато, там 3-4, це дуже багато. Те, що я привезла з України. А все інше так потрошку тут купляю, тому вдома вже покажу, бо ми ніяк не дойдемо здати ті H&M взуття. Ми знову прийшли в торговий центр, точніше, з секонда дійшли до торгового центру. Тут на вході іграшки, і це Андрюша ще десь там. Ми були на сешки тільки що 1,5 години. І зараз ще тут будемо хвилин 40, він буде просто все дивитись. Але нічого не просить купляти. Якщо просить, я кажу, в тебе таке вдома є, або купимо тобі на день народження, бо ми ще не вибрали, що йому подарувати на день народження. І все, і він не чіпає мене. Так Андрюша тікає від мене і грається. Обережно. Стій. Стоп. Go. Стоп. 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 Андрій. Ти чуєш? Зупинись. Отак він мене через раз слухає. А потім шльопнутись. Зупинись. Чекай маму. Виходимо вже з H&M і все вийшло. Ми поміняли, здали взуття. Нам повернули 11,90 за них і ще дали карточку на 15% знижку. Але насправді я трошки сумнівалася в тому, що повернуть якісь гроші, бо там, ну, вже не було... Стоп, ми туди не йдемо, ми йдемо за кавою. Типу, що там не було... Потім спустимось тут, потім, коли я куплю собі каву, пішли. Пішли. Андрій, це дуже небезпечно. Пішли, будь ласка, з мамою. Вже перевдягнула його, бо він всі речі. А чого в тебе взуття так застягнуте, цікаво? А хто це таке наробив? Боже.
Але да, повернули, я задоволена, тепер можна піти з чистою совістю, купити собі каву в Starbucks. Це моя залежність, не можу нічого з цим зробити. Коли я гуляю в торговому центрі, інколи я дзвоню Паші і кажу, що щоб мене совість не мучила, що кажу, в мене нема грошиків, ну, але є карточка безлімітна, як я її називаю, жартуючи, з його зарплатою, що я кажу, хочу собі купити одну каву, що я не треба нічого такого там сверхъестественного мені купляти, але ходити отак по сешці або купляти собі каву, думаю, що можу. <laughs> Ти тільки що плакав. Біг, біг, ручкою вдарився об вхід в магазин. Дає мені, щоб я виціловувала. А, цією, вибач, оцією ручкою. Все, так достатньо? Ще? <laughs> Все, більше не буде ва-ва-ва. Все, і знову побіг. Це такі, які в нас, мені здається, всюди такі автомати стоять. Тільки тут отакий вибір для дітей по 50 центів, по долару. Однією кавою не обійшлися. Взяла каву собі, вперше не холодну, захотілося, бо в нас через дощ, хочеться, може, через це щось тепле. І в Старбаксі вчора перше спробувала. Ось такий є бургер. Звісно, дуже апетитно, не апетитно виглядає, але він дуже смачний. Це як Макдоналдс і сніданки. І там таке м'ясо є, як свинина, дуже смачне. Андрюша побачив, вже не хоче. Я йому приготувала з шпінату такі ці кексики. Розвів мене на яблучний сік і каже, тьотя всім роздає сок. Я кажу, це я купила за папині грошики. <laughs> Він каже, ні, це тьотя всім роздає. Зараз буду давати йому пробувати. Будеш? Говяка. Але те, що мене тут дивує трошечки, саме в цьому Старбаксі, що тут кожен раз, коли ти купляєш, ти йдеш, просто сидиш локально десь там це як фудкорт. Сідаєш не в них, а просто йдеш кудись. Завжди таке в чекі випадає залишити чайові чи ні. Це чи 10, чи 20%, але суть в тому, що я не досі ще розумію, чому я маю платити, типу, хоча б в таких моментах, якщо я не сижу там, типу, я йду кудись, то це мене трошки дивує. Ага.
І сьогодні з того, що я купила, мені вибило, що хочете залишити чай 3 долари чи 3,90, щось таке. Ну, типу, дві різні, два варіанти. Або нічого. Ну, сьогодні вибрала нічого, але попередні там через раз, коли ходжу, то приходиться вибирати, типу, залишати чай, бо тут так в Америці прийнято. І я ніяк до цього не звикну, що якщо я не сижу в цьому кафе, чому я маю платити, типу, tip? Ну, я не розумію. Може, через менталітет наш, але для мене платити 3 долари просто за те, що вони мені посміхнулися.
Дай мені тусити.
І по ітогу, як я їм, ось так. Гаряче трошки, да. Це він вже так з'їв відсотків 70 мого бургеру, тому мені залишається кава. Це м'ясо. Це трошки американської моди, яку я поки що не розумію. Але нічого, просто покажу ось якось так. І такий весь магазин. Ну, я думаю, це просто, може, специфічний магазин. Ось, наприклад, там манекен стоїть. Ось. Так вкладаю кожен раз Андрюшку спати. Щось ще собі розмовляє, ще 5 хвилин і буде спати. Друга година дня, Андрюшка режимний у нас пацан. Все. В основному десь в другій годині дня він вже спить, тому у мене тепер є вільні години дві, <laughs> півтори. Буду йти шукати йому ще взуття, мені треба, я так і не знайшла. Бо одні здали, ті, що не підійшли, і треба пошукати йому якісь босоножки його розміру. Батарея сідає, тому, можливо, вже нічого не встигну познімати, але вдома вже познімаю те, що обіцяла, це розпаковку, те, що купила на секонді, <laughs> якщо цікаво, звісно.
Ой, отак ми дійшли додому, повністю мокрі, попали під дуже сильний дощ. Андрюша, я накривала його з цією парасолею, поки він спав. Йшла просто вздовж дороги, вся повністю, отак от, вся мокра. І зупиняється машина, і виходить жінка з неї, і просто дарує мені парасолю. <laughs> Ось таку. Я їй кажу, та я тут живу, ну, мені залишилось іти метрів 50. Вона каже, ні, і така, типу, все буде добре, і поїхала. І тепер в мене отака величезна парасоля. А я тут ходила собі, шукала і жала $15 за отаку парасольку, і тут просто безкоштовно, випадково.
Вау!